А де той горох?
Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні приїхали на озимий ячмінь, де ми посіяли його з горохом. Це був у нас такий бінарний посів. Сіяли ми тут дев'ятий вал, норма висіву десь біля ста кілограмів. Ну, два і один мільйона на гектар виходить.
Та він його забив.
Ну, зараз подивимось, тому що тут міжряддя тридцять сантиметрів.
Диви. Він.
Сіяли ми алігатором, де стоїть анкер. Так, ну, він тут з краю,
Ну, давай ниже подивимося, воно міждуряддя, бач, за... закрите.
ну, міжряддя вже таке. Дивіться, який він тут остав.
А ну, от тут дивись. Ну, бач, що тут можна знайти? Диви, яка ця подушка. Бач, вже перегнивша.
Да, тут no-till у нас вже стільки років.
Ну, п'ять років.
Да, п'ять, бо перший, який ми запустили, вже шостий рік, це п'ятий рік.
Бач, і міжряддя не мішає йому, якби наоборот, куститься, і болезней таких щось не видно.
Розкус.
В общем,
Да, сіяли ми без добрив і азотні теж не давали. Ось тут дивимося якісь трохи болячки, але ми фунгіцидом спрацювали. А давали, возили е, гній свинячий. Ну, настільки хватало, звісно ж, поле здорове, на все ж не напасешся. Але де давали, дивіться, який в пояс, вже колос.
але який пояс? Пояс воно, це по груди.
Да, це по груди.
Можна також зробити.
Ну, ось колос вже
Так що не треба боятися широких посівів і малою нормою.
виходить.
Воно компенсує це все.
Да, і возили ми навоз тоді е, з осені по сходах, нічого йому не було, нічого не палило, тому що, ну, він розбавлений водою, звісно ж. І возили всю зиму, ну, ось з цього, ось отсюда, з цього краю, і туди тако возили. Ну, бувало, де пропускали там, то воно одразу видно.
А де того нема?
А гороха ми щось шукаємо і не можемо знайти.
Наверно, забив ячмінь горох.
Що взагалі не видно ніде нічого. З осені, коли він сходив, то десь не десь був горох. Я в одному із відео показувала. Ну, але ж бачите, Е, ячмінь дуже окустився і забив, мабуть, того гороха. Ну, гороха мало було, десь стільки ми гороха кидали, стільки приблизно там виходило кілограмів на гектар.
Кілограм десь п'ятдесят, наверное.
п'ятдесят кілограмів на гектар.
Даже може, ну десь так. Бо на метр десь було штук п'ять-шість їх.
Да, і немає тепер, бачите, тут.
То такої масі він його забив, в ньому ні світу, нічого нема. Це ж ячмінь швидко розвивається. Це щоб він ріденький був, а так забитий.
Так, весною ми тут тільки раз обробили, по лісту давали Гранстар в нормі двадцять п'ять грам, давали карбомід.
Карбаміта там два кілограми на гектар.
Е, ну, трошки, да, там ми скільки, відро на оприскувач, два відра на шістсот літрів оприскувач е, виходить, ну, небагато.
Два відра на шістсот літрів. Це на десять гектар, на дванадцять.
І гумат калія, ну, і ще, е, і фунгіцид ми давали.
Ну, інсектицид ще.
Фунгіцид на ячмень, то обов'язково ми даємо фунгіцид.
Хоча на городі ми не давали.
Он, бачите, тут прибито, ось дивіться, ця, цей бур'янець.
Нічого не
Ну, він так укустився, так пішов тут, що він всі ці бур'яни це все забив. І той горох, який ріс з осени з ним, зимою він перезимував, весною той, що можна було знайти десь не десь, а потім вже як ячмінь пішов, то вже все. Ну, гарний ячмінь, але ж це що нерівномірний, бачите, тако волнами.
Ні, край рівномірний, туди далі. Де більше навозу, там лучше розвиття.
Ну, звісно ж, де більше гнію, там і краще. А де нема, то одразу видно слабіший. Ну, а так, в цьому році все без добрив.
Бо дождики спасають.
Да, це в цьому році одне, що нас спасає, що тепер весною дощики гарні пішли, і воно все росте. Так, ну ось такий ячміньок. Поїдемо далі, подивимось, що наша пшеничка.
О, воно один горох знайшов.
Що, з краю знайшов?
Гарний.
А ну давай хоч подивимось.
А він якийсь як прибитий, може це Гранстар ще прибив.
Ну, може.
От по краю самому, он, бачиш, горох. Ну, один, другий. Деяке в нього розвиття, він притухший.
Ага, його, мабуть, Гранстар точно що прибив. Ось бачите, тут з краю ще видно, де, ну, слабший цей ячмінь, то ось такий горох.
Та тут буряни його забили теж.
Ну, не знаю, чи, чи він поміг щось, чи не поміг ячменю.
Все одно щось оставить на час, на другу культуру.
Ну, може, щось в землі оставляє, звісно ж, а культурі чи поміг, чи ні, не знаємо.
Буде.
Так що будемо спостерігати і побачимо. Так, ну все, друзі, на цьому все. Коротеньке відео. Тепер поїдемо на пшеницю і покажемо вам її пшеничку. Все, всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня.